Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео поговоримо з вами про таку якби актуальну інформацію та новину, про те, що розкрито таємний план, секретний план. Що буде відбуватися далі в Україні в плані війни, в плані майбутніх виборів. Ця інформація вже була в різних мережах, і вона мені сьогодні теж потрапилася в мережі YouTube. І я вирішив все-таки зробити по цьому питанню прогноз і подивитися, чи дійсності це така секретна інформація, чи дійсності це так може відбуватися, як було в цій інформації сказано. Тож давайте будемо розпочинати. Взяв я кілька колод, зараз вам поясню, що це за інформація, ви напишете в коментарях під відео, чи ви також її чули, читали. І також, кому мої відео цікаві, важливо, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку, відео поширюйте. А інформація наступна. Ось вона є в мережі, щоб нічого не наплутати. Я так підготував собі один скріншот. Інформація такого формату, що нібито, нібито, брат Стефан, Стефанчука, ну хто такий Стефанчук, знаєте, так? От, тобто його брат зробив таку якби заяву, що президентські вибори в Україні будуть вже через шість-дев'ять місяців, а Росія поверне Україні всі території, захоплені з дві тисячі чотирнадцятого року, включно з усім Донбасом та Кримом, а також виплатить репарації. І слухав я таку, якби теж в інтернеті, інформацію більш розширену, як це все відбувалося, що вроді він десь там був за кордоном і десь там, одним словом, в якихось таких приватних розмовах з кимось там він про це проговорився. Ну, потім, звичайно, це ніби все почало заперечуватися, що такої розмови не було, і, я так розумію, нікому він чітко не говорив. Ось, але все-таки, знаєте, одну з моїх улюблених фраз – немає диму без вогню. Давайте ми з'ясуємо, чи володіє він певною взагалі якоюсь такою інформацією, про яку він заявляє. Знаєте, ну чомусь все-таки це викрилось, це виявилось. Тому робимо перший розклад. Чи володіє він конкретною інформацією? Наскільки я побачив, то звати його Микола Стефанчук. Отже, дивимось. Туз мечів, ну, відповідь перша вже якби йде стверджувальна.
Паж Пентаклів, відповідь також стверджувальна. Сімірка кубків – це якби певне викриття, так, коли з якоїсь ситуації якась якби знімається ширма. От, можна навіть сказати, правда відкривається. Але це в тому числі і карта ілюзій. Комусь деколи теж треба щось десь сказати, потім комусь треба це переказати. Тобто, коли інформація, скажімо так, має певне розголос, певний витік. Далі йде карта четвірка кубків, далі йде карта п'ятірка жезлів. Ну, мабуть, за ту ситуацію, що трапилась, цілком повністю це можливо. Ну, по голові його, мабуть, не погладили. Тут, бачите, така карта нападу, карта якихось вияснювань і так далі. Тобто, судячи по першому розкладу, певну інформацію він володіє. Швидше за все, з того, що проговорювалося, кажуть, теж таку фразу згадав, що в кожній брехні є доля брехні, решта все правда. Так? Все-таки давайте подивимося по другій колоді, що йде яка підказка. Карта нульового аркана. Тобто людина могла це проговорити, не подумавши. Паж кубків, десятка пентаклів, шестірка пентаклів і монах-відлюдник. Знову ж таки, спочатку якась дія робиться, а потім, кажуть, людина сама себе за язик вкусила. Нащо це сказав, так? Тому і другий розклад показує, що з високою ймовірністю конкретні речі могли бути дійсності проговорені. Ще раз кажу, я не був свідком прямим якихось там розмов, от, але карта, власне, показує, що так, в дійсності такі розмови могли бути, такі речі могли проговорюватись, і такі ситуації могли справді виникати. Тобто така інформація має місце бути. Наскільки також я дивився таку більш якби розширену версію того, що аналізується, що мала би гаряча фаза війни зараз до кінця року знову ж таки перейти в стадію заморозки. От, і далі, власне, після, ну, протягом двадцять п'ятого року мало би бути вирішення оцих всіх питань. Яким чином так далі, там це не проговорюється, але, значить, ну, щось вони там знають. Тобто, вкотре ми сьогодні дивимося по даній інформації, чи такі речі взагалі проговорюються. Бо спочатку ми дивилися, чи він володіє такою інформацією, випадає, ну, що так, певну інформацію такою він володіє. Чи міг він це проговорити? Так, міг він це проговорити. Тепер дивимось третє, чи взагалі така інформація проговорюється у відповідних структурних там, чиновницьких структурних як правильно сказати, підрозділах, так, ну ви зрозуміли. Далі йде карта знань, йде карта сімірка жезлів, підтвердження, так. Карта десятка мечів. Але є й розуміння, що може так не скластися. Тобто про це мова йде, але так, ну, що воно так буде, поки що це теж йде під питанням. Принц жезлів, дев'ятка мечів. Ну, не все йде по наміченому плану, як би хотілося. Але чи хотілося б справді припинити хоча б гарячу стадію війни до кінця року, чи перейти в таку стадію якби заморозки? Ну, відповідь йде позитивна, тобто над цим, над цим робота ведеться. І вкотре, вертаючись до тих вже ситуацій, які я проговорював з виборами в Америці, які зараз будуть надзвичайно важливі, вони в ключі визначать ту стратегію, що може чи не може бути найближчим взагалі часом, включно до Нового року. Так що про таке мова йдеться. Чи дійсності, як там сказано, що через шість-дев'ять місяців орієнтовно, ну це виходить у нас двадцять п'ятий рік, можуть бути вибори, як такі там президентські. Ам, здається, мова йшла про президентські. Зараз хвилинку, щоб нічого не наплутати. Ще раз я відкрию цей скрін. Так. Дивимось, дивимось, дивимось. Так. Так, мова тут йшла конкретно про через шість-дев'ять місяців президентські вибори. А, ну, от, якщо так подивитися, чи взагалі про це теж мова ведеться, чи до чогось де якась навіть, я б сказав, певна таємна підготовка, відповідь теж де, ну, так. А, <clears throat> перепрошую, але про це ми теж вже говорили в попередніх моїх прогнозах, коли я казав, що питання виборів, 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 чим далі, тим активніше буде виникати. Так ось маємо знову ж таки. Деколи та інформація теж проговорюється, може і не просто так, а для того, щоб ну, ми задумались, а що ж відбувається. Далі, наступне, от дуже цікаво, що от, власне, в даній інформації, так якби от сильно, да, вирізняється, це те, що Україна поверне всі території до дві тисячі чотирнадцятого року. З дві тисячі чотирнадцятого року, які були захоплені, які були окуповані, а Росія буде виплачувати репарації. З того моменту дуже-дуже важливо, цікаво це справді якось перепровірити. Тому що якщо, наприклад, питання виборів, так, це буде далі активно все пропрацьовуватись, так далі. Питання, навіть я тоді, здається, казав в одному з якихось ще відео чи прямих ефірів, що це може бути взагалі як навіть голосування через Дію, не виключний такий формат. Або це може бути таке десь через Дію, десь де, ну, більш безпечні області, так як колись були виборчі дільниці, так, може бути таке, як Змішаний такий вид голосування. Але про це мова буде йти. Про те, що це може бути в двадцять п'ятому році, про те, що все-таки залежно від виборів США будуть максимально старатися цю війну завершувати, гальмувати, заморожувати якимось там правдами, неправдами. Ну, тут теж якби йде підтвердження, що так. От, мова не йде зараз про перемогу, тому що в одному з відео я теж говорив, що мені прийшла інформація, що перемога остаточна йде якби двадцять шостий рік. Теж я цього не можу гарантувати, але так приходить інформація. Поки що ця інформація залишається актуальною. Але, по крайній мірі, припинка гарячої стадії війни, і що потім далі вже виходити на якісь переговори, обговорення і так далі. Ну, над цим робота ведеться. Чи можуть бути конкретно от, питання повернутих територій, захоплених, що Росія поверне Україні всі території, захоплені з дві тисячі чотирнадцятого року? Знаєте, як карта йде? Неочікуваний розвиток подій, але поки що карта як пуста. Тобто щось раптово може статись, на щось там робиться ставка конкретна. Про щось вони там точно знають, раз вони таке говорять. Але чи воно так буде? Ну, зараз це йдуть знаки питання. Тому що ще не склались певні умови, а я розумію, що основні ці умови – це конкретно, хто буде при владі в Америці, та й, мабуть, не лише в Америці, щоб тоді далі чітко розуміти, яка буде стратегія для перемоги України. Но те, що я раніше говорив, чи може бути повернення до кордонів, як було до повномасштабного вторгнення? Я вважаю так. Чи може бути до кордонів, там, як було до дві тисячі чотирнадцятого року, там включно з Кримом? Шанси, звичайно, є. І дай Бог, щоб ці, ну, повернулися ці всі області. Але це все одно буде не так швидко, не так просто, не так легко. Но про це мова от ведеться. Постійно карта активна, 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 і ця активність збільшується. І ця активність збільшується. Ось про що, власне, мова. Тому, дорогі мої глядачі, пишіть в коментарях, чи чули ви цю інформацію, пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї інформації. А там ще мова йшла про репарації, про виплату репарацій. Ну, теж, бачите, карта якби йде, хто це, з ким це можна говорити. З тими, хто прийде натомість після смерті тої путлерівської всієї влади.
Ну, дуже, ви знаєте, така інформація цікава, і по розкладах вона має певне підтвердження. До кінця року залишилось не так далеко. Вибори президентські в Америці ось-ось вже будуть, так, п'ятого числа. Що буде після них відбуватись, які корекції в майбутніх стратегіях для України будуть відбуватися і так далі, будемо дивитися, аналізувати, розбирати по ходу ці стратегії, робити теж прогнозування. Але ще раз кажу, немає диму без вогню. Якщо ця інформація появляється, про це говориться, над тим ведеться певна мова і певні підготовки до тих самих виборів, і до різних всяких інших тих от ситуацій, про які там йшлася мова, все рівно ця підготовка ведеться. Та й до Нового року залишилось не так далеко. Тут це, бачите, ця інформація десь частково пересікається з тою інформацією, про яку говорив Гордон. Про це теж в мене є два відео. От. Карта не показувала завершення війни, але він каже, що так, ніби сто процентів завершиться гаряча стадія війни. І він там він каже, до Нового року, ну плюс-мінус місяць, ніби він теж ту інформацію володіє. От мені, наприклад, карта цього так чітко не показала поки що, на жаль. Хоча, повірте, я тільки за, щоб це все припинилось хоч сьогодні. Але я чітко розумію, що це все буде вирішуватися в основному після виборів в Сполучених Штатах Америки. Ну от такий сьогодні вийшов у нас цікавий розклад. Дуже є великі надії, сподівання, що все-таки протягом двадцять п'ятого року багато важливих ключових тих моментів буде вирішено, і таки, щоб вже до двадцять шостого року остаточно був мир, перемога, звільнення українських територій і виплати репарацій, і взагалі, щоб більше до нас ніхто не ліз. Щоб ми собі будувались, відбудовувались, відновлювались, були сильною, потужною, могутньою, процвітаючою державою. І незалежною, це важливо. І ще так хотілося би додати із ядерними відповідними статусами. Ну і тут ще, бачите, теж про це я говорив в інших вже ефірах. Ну, ще поки може зіграти таку дуже не останню роль, саме зараз це Південна Корея. І про це теж багато ведеться мови, ну я робив прогнози в інших ефірах, кому цікаво, можете подивитися. Сьогодні всім дякую за увагу. Почуємось з вами в нових ефірах, прогнозуваннях. Будьте здорові, бережіть себе, світла всім побільше відправляю, миру внутрішнього, зовнішнього бажаю. До нових зустрічей!